Цьому авто лише рік, але виглядає воно так, ніби щойно придбане в салоні. Перед вами Toyota Camry Hybrid в ідеальному стані з пробігом сорок три тисячі кілометрів та ще й на офіційній гарантії від виробника.
I'm the last one to die.
Під капотом ми маємо два і п'ять бензиновий двигун, який працює в парі з гібридною установкою. І розхід у автомобіля всього лише п'ять-п'ять з половиною літрів на сто кілометрів в умовах міського циклу. вісімнадцять легкосплавні диски надають шарму та динаміки автомобілю. Це комплектація Prestige Plus, а значить, тут є все. Повністю шкіряний салон, електроприводи передніх сидінь, безключовий доступ і кнопка старт-стоп, двозонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, мультимедіа з Apple CarPlay та Android Auto, камера заднього огляду та багато іншого. Toyota Camry – це авто для тих, хто хоче отримувати максимум комфорту, мінімум витрат та справжнє задоволення за кермо. Тому чекаємо вас у Toyota Центр Житомир для тест-драйву даного авто.